Під Києвом шахеди вдарили по будинку аграрного магната. Днями Де Ес Ен Ес опублікували фото ліквідації пожежі після прильоту ворожого безпілотника у житловий будинок на Київщині. Як з'ясувалося, це будинок засновника агрохолдингу Юрія Косюка. Про це повідомив політолог Юрій Романенко, який став очевидцем удару. За його словами, саме до цього будинку два дрони прилетіли цілеспрямовано. Почалася пожежа, самого Косюка вдома не було, бо зараз він в Іспанії. За будинком доглядала жінка, їй пощастило, вона лишилася живою. Юрій Косюк – один з найбагатших українців воєнного часу за версією Forbes. Лише за перші три місяці повномасштабної війни він увійшов до трійки топ-підприємців, які пожертвували найбільше власних коштів на благодійні цілі під час війни. Зокрема, його агрохолдинг передав на потреби нужденних більше тринадцяти тонн благодійної продукції вартістю у дев'ятсот сімдесят три мільйони гривень. Цей наліт безпілотників міг бути не випадковим, адже раніше росіяни вже здійснювали цілеспрямовані вбивства українських підприємців. Так, у липні двадцять другого від ворожої ракети у своєму домі загинув Олексій Вадатурський, гендиректор сільськогосподарського підприємства «Нібулон» та віце-президент Української зернової асоціації. Напередодні своєї смерті він говорив про заплановану поїздку до Туреччини для налагодження співпраці щодо експорту зерна. Тоді Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента, припустив точне влучання ракети не просто у будинок, а у конкретне крило, спальню, не залишає сумнівів у наведенні та коригуванні удару. Тож не виключено, що цього разу ціллю росіян ледь не став Юрій Косюк.